Ходячи від каси, їдемо тестувати оприскувач. Вірніше, не тестувати, а е, оприскувати, працювати. Так що всім привіт, день то той самий, але відео вже на наступний день для контенту, все як має бути, як книжка пише, двадцять нуль нуль, все по графіку. Кожен день через день відоси, так що не пропускайте, нажимайте на колокольчики, пишіть свої думки з приводу того чи іншого. Ставте, звісно, лайкоси, щоб канал просувався, розвивався, так як е, і наше господарство, в принципі. Е, значить, що ми? Їдемо на пшеничку. Не відходячи від каси, поки нацеплений оприскувач. Якщо у нас все по красоті, як ми виставили, буде лить сто літрів, тобто в нас там два оприскувача і ще на оту е, модну пшеничку поїхати, то есть два з половиною, скажімо так, оприскувачі. Ну хай максимум може три, якщо по площі не зійдеться щось десь якось. Тобто е, максимально хочеться швидко це все діло зробити. І тема з оприскуванням пшениці завершена. Е, то вже буде чуть пізніше. Е, пізніше побризкаємо, коли буде більш вільні, більше вільного часу. А зараз таке, головне, що бур'янчик, зараз ми йому тренди дамо. І завтра з спокійною душею поїдемо е, сіяти сою на сплошному, е, на сплошному. Нікою, Ніка вже на мазі, прокачав я масеєм е, цю ж масло, те злили, нове подав туди, щоб воно ж е, ішло все в трактор. Ну тут ванна одна, звісно, система рагульна, ну блін, не я ж її придумав. Fendt зараз їде, буде нам готувати площу, тому що ми своїми силами не потягнемо це все діло, не встигатимемо. Ну, як не крути, не желізні. Треба і відпочинуть, і інші ж побічні роботи. Е, значить, по оприскувачу, по баковій суміші, що ми туди налабали. І сходили е, з того, що оприскувач на десять гектарів, тобто ми туди гепнули п'ятдесят кілограм карбаміда, тобто п'ять кілограм на гектар. О, це сівалочка. Оце воно. Джонік і Вадерштат. Бачите, навіть Вадерштати і ті вламаються. Он чоловік сидить, он варе. Так що, хоч наше, хоч імпортне, все одно воно ламається. В кожного є свій моторесурс. Тут над, над цим не поспориш. Значить, про бакову суміш. п'ять кілограм карбаміда, це сказав. Гербіцид, бор, що ще? Прилипач.
Щось іще чи не щось іще, може щось і забув. Інсектицид не, не приміняємо зараз, зараз. Чого? Тому що, тому що зараз чотири години вечора. А ще ж десь, як не крути, якась бджілка літає, щоб не було цих всяких нюансів, то ми вже тоді, коли за другим заходом будемо бризкати ночі, тоді примінимо і інсектицид. Та мені вроді би ще щось. Карбомід, бор, гербіцид, прилипач. Це може й все. Ми ж як тестували, налаштовували оприскувач, ми ж використали триста літрів води і сімсот залишилось. То вийшло так, що ми туди карбомід, гербіцид, це все наколотили і їду зараз з повним е, оприскувачем. Ну а тоді вже Коля прилетить з бочкою, добавимо води та закінчимо іншу площу. Ну, закінчимо повністю площу. Так що задача понятна, задача поставлена. Будемо пробувати. Перший раз в житті буду оприскувати. Ніколи, ніколи ще не бризкав. Ну нічого, опит таки половое бессилие приходить со временем. Правильно? Правильно. Наблотикаємося, будемо пекти, робити роботу, як має бути. Щоб все було по феншую. Коровки, дивіться, бачите, не тільки в Льоні Бобошка є коровки. Йо-моє, чуть кущі не заїхав. І в нас ще є коровки. На жаль, їх мало, але вони є. Ще поки що люди не всі відмовилися від них. Проходжу по міліметрам. Тут треба брати оце все підпилювати, тому що воно все влізе в кабіну. І нікому воно крім нас не треба, то есть ми тут, як буде в наш час, е- забалабенимо і буде красота. Їдемо на поле, покажу пшеничку і продовжу, порозказую, може й засніму якийсь процес оприскування і тому подібне. Процес іде. Коротше, я на іжогі, не знаю, як це все діло знімати. Це я їду, там посередині кончилося. Воно он показує, бризкає. Автопілот, звісно, дуріє, руля смикає, чого, того, що площа нерівна. І плюс ззаді на, на, на навіски ж вантаж, як не крути, там зараз в даний момент вісімсот літрів. І трактор, типа, туди-сюди кидає. І оце він того і дуріє. Там є то чувствительність, там оце все я там піднастроїв, воно регулюється одним словом. Отут є ось чутливість, є агресивність, то я того всього додав, щоб більш-менш він щось контролював. Бо ну реально, ну бачите, і мене ось кидає туди да сюди. Е, що хотів сказати? Значить, по-любому будемо ставити розпилювачі нуль двадцять п'ять, щоб їздити з меншою швидкістю. Е, тому що со старта сразу дев'ять кілометрів дать, щоб е, Запрацював оприскувач, ну, блін, це нереально. Плюс ще є косяк, надо, ми ж не відрегулювали оту пружину. І виходить, коли різко я трогаюся, вона або складається, або назад уходить. Тобто її треба підтягнути, теж є такий косяк. Ну, поки що бризкаємо, один оприскувач вибризкав. Це бризкаю другий. Не знаю, з якої сторони знімати. І туди ж голову держу, поворачую, і туди ніколи в житті не бризкав. І якось воно, якось воно. Так, де воно там виключать, думає, чи не думає, чи я ще, ще десь далі там. Дивимося по цьому. Якраз отак, щоб видно було вам. Мені то все одно я вже бачив, як воно виключає. Перша е, заправка вийшла дев'ять сімдесят три гектара. Добавив чуть-чуть імпульсів, ні, убавив імпульсів. Тепер повинно іменно на десяточку стріляти. Та де воно там кончилося? Вже, виходить, дванадцять гектарів зробив. Площа ж нерівна, таке воно. О, ось о, кончалося, ну дивимося. Хоп! І виключило все. Це ж воно там кончалося в процесі. Одне і друге крило виключене. В процесі ж кончалося, і тепер воно це бачить, де не бризкано, там і типа включає. Так що ми тут виключаємо, не треба нам у другий слід. Ну, в принципі, красиво. Рівненькі полоси. По пшеничці така, така. Там, де розкидач проходив, там зеленіша. Де розкидач тільки кидав з літру, е, лійка дробила, вона же ж лійка довоєнна. То є такий, звісно, момент. Ну, чуть пізніше внесемо е, цей мікро-макро, там ці всі елементи і тому подібне. Ну, то вже зовсім інша історія, і це буде пізніше. Зараз хоча б гербіцидиком, карбоміда дать по листочку азотика, так скажем. Плюс бор, чуть-чуть підживочки легенької. І діло, діло може і буде. Дощика б, звісно, під пшеницею там асфальт. Ну, не малює. Завтра будемо сіяти, сіять будемо суху землю.
Це жах, висохло на глазах. Так, доїжджаю до краю, зараз розвернуся. Так, продовжуємо. Тут уже тут піде на клин. І може, може навіть сьогодні поїдемо, там же ж де в нас е, демополе, так сказати, ніяк не дойдуть до нього руки, щоб забити туди таблички, де яка пшениця. Бо опять забув, воно на все на одну букву, треба відос передивлятися. І може туди. Все-таки я вам скажу, як не крути, сто літрів це набагато продуктивніше, е, вилив сто літрів, чим двісті. Як не крути, так би оце вже сіке чотири, це б уже б три заправки було. Ой, ні. вісімсот літровий по двісті на чотири гектара. Да, три оприскувача б уже е, заправляли, бо вже тринадцять. А тут ще ось другим і печу, там у нас що? Та що літрів шістсот. Тобто по красоті. Це в мене тут чуть-чуть осталося, потім туди ще припічок. Теж не по неопитності, треба було із е, к, з цим. З клинком отам за лісом заїхати, теж його по кругу все обризкати. А я не обризкав. Поїхав по рівній стороні. Ну це ж все неопитність, а опит приходить со временем. Правильно? Правильно. Коля он з бочкою стоїть, очікує мене. Ну, а я поки бризкаю. Е, з- потрібно ставити е, камлоки обов'язково, до них ще поки руки не дійшли. Щоб, щоб не держати одному цю ж шлангу, а подсоєдинив, ставив і вже один, одна людина свободна. Так що це по-любому треба буде ставити. Ну і десь будемо, мабуть, на концях крила там ставити е, ці такі е, пружинки, щоб коли пружинка е, цього черкається землі, і крило піднімалося автоматично, а не впиралося в землю. Ну, це ж, як завжди, поляки, поки, прикиньте, з Польщі воно доїхало, в нас воно коштувало тоді тридцять чи тридцять три тисячі, чи тридцять одну. І поки з Польщі доїхало, троє вже чи семеро на ньому заробили, то, естественно, яка ціна, така і якість. Але те, що ми хотіли, те, що ми планували, ми це добилися. Ну, і включуся там, як буде клинчик. Клинчик. Як будуть виключатися секції. Звісно, по форсуночне це було б вообще бомба. Але ж двісті євро за одну форсунку, а їх тут тридцять дві, то вибачте мене. Воно того не, не вартує.
Чотенько, рівненькі полоси. Насчет цього бомба. І оце ж плюс в автопілоті воно заведено. Стоїть ширина захвату, написав вже, що прискування, там туди-сюди. Слідуючий раз заїжджаємо на прикормку, все так само по тому сліду, то есть новий вже не топчу. Коли від руки, то, звісно ж, в будь-якому випадку виходить так, що і приходиться топтати нову десь колію. Або колія змістилася кудись, знову топчеш. То тут повинно цього всього не бути. А взагалі, дивлюсь, пшенички усіх зараз хворіють. Чи оті холода їм дали. Кінчики листочків жовтіють, відмирають. І це не тільки в нас, це і у більш крупніших фермерів, не з одним спілкувався, така сама біда. І пофіг, що були оптимальні сроки, і е, середні, і пізні. Все, проблема одна. Так, все, до краю доїжджаю, розворачуюся, далі працюємо. Щось буде цікаве, покажу, розкажу. Фентон пече з рубіном, але ж площа, ну капець, ні в дугу. Не знаю, як ми це діло завтра будемо сіяти, як ми це все будемо робити, але, напевно, будемо коткувати однозначно. Так що завтра воно покаже. Все-таки, як не крути, широкозахватна техніка, є широкозахватна техніка. Він уже там зробив, йо-майо. Ну, до утра якраз накриє площу. І ми потихеньку, той, на попередньому оприскувачі було чотирнадцять метрів, а тут шістнадцять. Тобто, як не крути, ти два метри, та десять кругів, та вже її на, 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 це є, на один оприскувач. Йо-майо. Ширина захвата мається на увазі. Даже більше. Ну, ви поняли суть. Плюс за цим виливом подивимося, звісно, як сто літрів сработають, чи не припалимо ми там нічого. Хоча, ну блін, і по п'ятдесят люди бризкають, і по шістдесят. Це ж не ґрунтовий гербіцид, куди треба двісті п'ятдесят, а то і триста літрів. То я думаю, буде нормально. Це посекційне відключення, це просто бомба. Получається, ось роблю клин. Тут все воно по ділу повирубало. Куди тобі надо, що як. Блін. Не так, як руками. Ну ви прикиньте, ось ви бачите ці дві полоси. Ви прикиньте, це треба було їхати, встати, піти закрити одне крило, потім проїхати, опять стать, закрити друге крило. А тут це все зроблено для зам-, ну, замість ручного, людського фактору, тобто все електрично. Тобто я думаю, що ці дані девайси оправдують себе дуже-дуже швидко. Там на дні щось там є. Це б мені аби, блін, не хватить, не хватить буквально п'ятдесят літрів.
Може й тих. І того ще даже навіть менше. Ну нічого, тоді повний задуюся і поїду все ж таки дороблю той е- карман і на ті е, наші демополя. Там взагалі пшеничка вообще бомба, там це моя гордість, що посіяно, е, рівнесенько, класно, що вона, ну дійсно видно, що, знаєте, не простякова, як оце у нас. Ну, це не простякова, це R G T Practic, але ми вже її сіяли два чи три роки. Е, Юрій Миколайович її теж, в якого ми брали, її сіяв вже не один рік. І тобто, то есть, це не першої свіжості, скажімо так, пшеничка. А там іменно перша репродукція еліта, там і пшениця стоїть, йо-майо. То, чому потрібно брати е, супереліту, еліту там і так далі, тому що, е, да, дороговато, але воно оправдано дороговато. Щас ось доходжу до цієї лінії і фух, і пішов в ту сторону. Це потихеньку їду, щоб вам же ж розказати, потіліпати язиками. І продуктивність. Як ти не крути, блін, двадцять гектарів, дев'ятнадцять сорок. І... А, так, а що ж це в мене на тридцять соток осталось. Йо-майо. Е, що казав? Продуктивніше двадцять гектарів, це було б оприскувач на чотири гектара, це б уже б чотири гектара було б. Е, чотири оприскувача потрібно було б заправити. Я як не крути, на заправку якісь десять, п'ятнадцять, двадцять минут уходять. Йо-майо, надо ж було включити. <laughs> Поїхав я задки, пропустив. Чи то б бризкало? А, воно зелене, отам не бризкало, там бризкано. Все. Розібрався. А я вже, блін, злякався, думаю, та як таке може бути? Ну і тут зараз находимо, доходимо до лінії. Автопілот чирк, підвів куди надо. І оприскувач сам думає, де йому, як включатися. Зараз почекайте, ось стану на лінію і покажу, як воно буде запускати. Бачите, бризкано, то есть там не бризка. Пошла одна секція. Друга пішла. Друга пішла, а тут не бризкає. По автопілоту, ой, по цьому ж видно клинчик.
Хоп. І ця включилась. Зараз виїде та, і та включиться. А тут, значить, навіть не будемо проходити. Сразу набираємо новий оприскувач і їдемо закривати карман. Хоп, і та включилася. Чітко. Дивіться ще такий момент. Пшеничка по краю. Отака. То тут вона насищено зелена, а камера цього не передає, йо-моє. Значить, дивіться, ось став. Не бажано, звісно, тут лазить. Ну, що не зробиш для того, щоб зняти відео? Полосочка яка рівнесенька. Стаємо сюди. Край. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Те, що я отходив по колу. Результат? Результат. Ух, яке сонечко на вечір. Пшеничка така, така. Доволі вона непогана, я вам скажу. Ну, відносно. При, при тому, що як ми її сіяли, щоб до неї доїхали тільки зараз бризкать, на п'ять з плюсом. Так, зараз вирішуємо питання, дзвоню баті з тим карманом і на демополе. Переїхав на нашу демоділянку, став за сонцем, бо якщо проти сонця, то буде отак. Ніфіга видно не буде. Одійшов, значить, це у нас еліта. Еліта. А це перша репродукція. Якщо я не помиляюсь. Краєвий ефект є як на цій пшеничці, так і на цій. Перші два рядочки, і листочок такий дебелий, і зеленіша. Ну, але маємо, що маємо. Значить, ось бур'янці у нас є. Болячечки теж є. Де воно там? Отам, що я розказував, кінчики, кінчики листочків. Ну, це не воно, це таке, як іржа. Ну, коротше, хворіє, хворіє, хворіє. Чуть-чуть її підлічимо. Ну, тут, розумієте, це ж те, що я казав, що ну, волога то є, ось, да, ось. Ну, земля твердюща, як, як хто зна що. Як асфальт, не видолбиш. Так що буду зараз тут оприскати, тут у нас чотири гектара. На розвід пшеничка. Будемо спостерігати. До речі, оця стояла гірша в порівнянні з оцією. А от іменно коли настала весна, поперла, ця не уступає оцій. Да, звісно, якби таке було все якось по краю, то можна було б.
надіятись. Ну, а так як не крути, чуть-чуть гіршенька, гіршенька. Але краще, чим Red джі ті. Ну, щось роде, гарно відкалібруємо, гарно протравимо і посіємо на наступний рік. Будемо спостерігати, може навіть і на тридцять п'ятому міжрядді. Не готовий вам сказати, як воно це все буде, треба ще до цього всього діла дожити. Так що, отак. Тут аж дорога в мене, тут все як положено, треба буде заїхати задіскувати. Того, що демоділянка, як не крути. А тут ось хащі ростуть. Заб'ємо стовпчики, прицепимо е, ці ж етикетки, де яка пшеничка. І ось видно, да? Даже на камеру видно. Де розвертався лійкою, де попало добриво, бомба зелена. Тут гірша. Аналогічна ситуація. Попало, не попало. І краєвий ефект. Красота. Ну і є момент ще по срокам. Все потрібно робити вчасно. Тобто вчасно сіяти. Якщо вчасно посіяв, це вже є залог потенційного врожаю. Ну нічого страшного, сильно не розчаровуємося, щось посіяли, значить щось уберемо. Все, відос закінчую, налаштовуюся і буду заприскувати цю площу. Так що всім пока і, звісно, все буде Україна.